Вітаю всіх, на, мабуть, найприємніше відео зараз буде. І так, святвечір сьогодні, Різдво. Давайте, порада на Різдво, на свято. Порада на свято на Різдво. Яка буде? Порада на Різдво. Енергії я робила. Які енергії будуть? Тепер порада. Давайте, порада на Різдво. По одній карті буквально хочу. Порада на Різдво. Результат. Підбити підсумки, що я зробив за цей рік, що я досяг за цей рік. Цікаво? Я думаю, цікаво всім. Не охренел? Добре, живий? Прекрасно. Порада на Різдво, так. Порада на Різдво, на свято. Порада на Різдво, на свято. Порада на Різдво, на свято. Яка буде? Тут. Оракул. О, зависимость. Обережно з алкоголем, будь ласочка. Тут навіть бокал. Тобто, подумати про стан речей у житті. Як будується наше життя. Порада на Різдво. Давайте, тут ще буде загальна картинка. О, ну це взагалі супер. Дивіться. Сьогодні треба зрозуміти, що кожна людина своє має призначення в цьому житті. Це перше. І зрозуміти своє. Взагалі, якщо попадається карта, те, чим ви займаєтесь, ви на правильному шляху. От бачите? От ви сьогодні вирішили щось робити. Це моє, я буду там займатися танцями, співом. Це ваше. Це порада на свято. Все робити правильно. Башня – це результат. В Ленормані це приємна, позитивна карта, це результат. Результат ваших дій, результат зусиль. Вони будуть з результатом. Але в той же час будьте уважні до себе. І будь-які залежності мають наслідки. Не забувайте про це. І алкоголь в тому числі. Ну і, звісно, на свята не зловжимаємо, щоб не було погано потім. Це обов'язково. З наступаючим святом усіх!